Ми учениці п'ятого-дев'ятого класу Захарчук Ірина, учасники волонтерського загону.
Чичкан Анастасія. Сьогодні ми в гостях у Тітенко Людмили Миколаївни, ми е, безпосередньо учасника подій Великої Вітчизняної війни. Як для вас починалася війна?
Коли війна почалась, вона так раптово почалась, ми і не знали, що таке взагалі слово війна. Мені було десять років тоді. Кроме мене, у мене було ще три братіка. Жили ми в Херсонській області, Олександровка район. Папа робив на елеваторі, мама домохазяйка була. І добре ми жили, хорошо, весело було все. Папа один раз пішов на роботу. Мама каже, що папа вже не вернеться, бо почалася війна. А нам це було непонятно, що це таке. От. На другий день папа не вернувся з роботи, папу демобілізували, так ми папу більше й не бачили. От. І почались наші муки в житті. Вийшла я, ми в бараках жили, в коридор такий длинний, кілька сімей там жило. Вийшла в коридор, дивлюсь, якісь солдати, чи хто вони, хлопці молоді в зелених таких костюмах, біжать, відкривають кожну двері у, у коридорі і партизан, партизан. Це я так запомнила. І один був там пожилий вже мужчина вдома, і він, вони туди вскочили і почали його бити. Він так почав кричати, дядя Ілюша. Я пам'ятаю його, ми так дружили, ми любили сильно, дідушка такий хороший був. І вони його били і питали: партизан, партизан. Я вскочила в хату, в квартиру до, до, до мами, кажу: мама, там якісь солдати у зелених костюмах і б'ють дядю Ілюшу. Мама каже: не ходи, Людочка, туди, не ходи, дітка, не треба, сиди в квар... тут у квартирі. І з тих пор так ми боялися вийти навіть на порог. От. І там ми не могли оставатися. Папин папа забрав нас повести до дідушки, до маминих батьків. Це папин папа був, а мамині батьки жили в Добровольському роз'їзді, отут, Казанковський район. І він гарбу йому дали, такі коні тяжеловеси, такі, у їх ноги товсті, я запомнила. Що ж мені тоді десять років було, я ще дитина. І погрузив на гарбу нас, така гарба, де, така підвода із решотками. І повіз аж із Херсонської області в Добровольський роз'їзд, це Казанковський район тут ось є. І привіз туди до дідушки і до бабушки. Дідушка там робив дежурним по станції, а бабушка була домохазяйка. І так ми там всю зиму, всю війну і пережили. Життя було дуже страшне. Мама була вагітна, там ще родила хлопчика, меншого мого братіка, сорок першого року, який батька й не бачив.
От. І так ми там жили. Бідували дуже, голодні були дуже, і вдіватися не було, що школи закрили, вчитися не було, нас взагалі сві-, і світла не було, бо почали бомбити. Як ніч, так мама нас забирала в окопи, які самі рили, а рили окопи в лісосмугах, самі ж люди. А хто люди які? Старики осталися, жінки і діти. І ми їм помагали, я пам'ятаю, я рила окоп теж, а коли ноч, тоді ночі мама нас вечором, уже як темніє, всіх у окопи, і то ми там діти всі пищали, кричали, а самольоти налітали, бомбо-, бомбардировщики, і ото летять так страшно, я й щас, як почую, як самольот летить, у-у-у, гружені бомбами. І вони оце починають бомбити. І там у нас за год зерно було, і бомба попала прямо недалеко від нашого дому. І почало горіти зерно, і все там почало плавитися, горіти, оце тріщать. Це все помниться, так страшно до цих пір. Мені отой запах, коли горіло зерно, оцей такий запах, такий тяжолий. І я щас де почую, як палять що, отам на стерні, я ж у селі жила, і оце палять після уборки там стерню, і там попадає зерно, і цей запах, він до сих пор мені війну нагадує. Ну що, їсти не було чого, там світлопункт недалеко був від нас, ми вечірком, як темніє, ну що ж мені десять, а братіку вісім, а тому шість, а ти, той тільки родився. І біжимо, вкрадемо буряк по буряку. І принесемо мамі і бабушки. Вони ото якісь матарженики на висівках отак зліплять на сухій сковородці. І ми в очереді стоїмо, щоб попав той матарженик хоч нам. І нам у волю не давали, дадуть там один-два і все більше. І заколоту якусь зварять. Вдіватися не було в чому, ходили в чунях, по столах, такі коло... то тепер колготки оце на вас, а то колодки такі ділили із дерева прямо, і якби ножка влізла туди, вона й не, не могла дуже й рости. Ну і що, так і жили. Жили, ото спасались корови. В кого коровка була, то ще могли виживати. А так бабушки, дідушки, мами почали ноги пухнуть, вони ж усе нам давали. Умирає мальчик у нас, братик мій, цей, що в шість год. Туберкульозний менінгіт оказався в його, а тоді лікарств не було, лічити не було за що. Він за двадцять один день і не стало дитини. Похоронили тоді і все. Папа так не вернувся <clears throat> з війни, отримали <clears throat> ізвіщення, що папа наш погиб. І ці, папа тільки погиб, через місяць умирає братик. І мамі скільки прийшлось пережити моїй.
Її паралізувала. Вона тоді три місяці і мами не було, забрали в больницю Ніколаєва, бабушка і дідушка нас воспитували. І так ми бідували, і все ждали побєди, ждали побєди. Ну, все одно старалися якось прожити. Коровками орали городи, кусочки городів. На роботу ж ніде не брали, кругом німці. Дідушку вигнали з роботи, він, його поставили робити разноробочим на кухні, де варили їсти для німців. А дідушка був зв'язаний з партизанами. Дідушку теж впіймали, як він передавав продукти кое-які партизанам. То дідушку чуть німці не повішали, ну спасли ми, бо як зайшли німці, а ми отак усі обхватили дідушку за ноги, і я ж старшенька, ті менші, ще була сестричка двоюрідна, і кричали, кричали за дідушку. І вони кажуть, один переводчик, я щас помню, каже, кажіть, ну, спасибі оцим дітям. Пожалів таке нас, і дідушку не взяли, і не повішали. А то ж віш, вішальниці строїли, і прямо отак уїзд туди в загод зерно, там ворота. І на воротях повішали молодого, ну, я бачила, висів, дня три висів чоловік, мужчина, чоловік. І ото вони страхали нас, таких людей, нас, українців, щоб боялися, щоб не, ну, їх з собою пугали нас, щоб ми казали правду, де партизани, хто там, що там не так робить, залякували людей. І не знімали по три дня вішальників. Це така на психіку отражалося. Мама нас не випускала і на двір, щоб ми виходили, а ми ж тільки вийдемо, воно отако перед глазами і висить, і висить той дядько. Хто там, я не знаю, чи молодий він, чи старий, ми його не знали. Ну і що? І так ми в страхі жили. Самий страх був, і кожна ніч не, не на кроваті спали, а в, у, тому, у окопах. Тоді мама повернулася з больниці, почалося, наче балачки, що скоро наші вже побі... вже освобождають города України, вже ось, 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 побєда, ось побєда. І слава Богу, нас освободили. Ми такі щасливі, такі раді. Боже, Боже, скільки сльоз було, скільки радості. Всі ждали своїх батьків, що повернуться, синів, братів. І ми ждали. А нам прийшло ізвіщення, що папа наш не вернеться. Отут в Кам'янець-Подольській, в Хмельницькій області він погиб.
Ну, все одно життя продовжувалося. Почали от трошки школи зразу відкрили, ми вже пішли в школу. У школу пішли всі, які, ми ж три роки, мені було десять, в чотирнадцять років я пішла у четвертий клас. Три класи я кончила до війни, а в четвертий клас пішли. І там були всякі, і тридцять перший, це я, тридцять перший, тридцятий, двадцять дев'ятий, різні возраста, які не вчилися во время війни. І ні книжок вже не було, ні писати на чому, ні чим писати. Книжки були, я знаю, з нім-, німецькі в нас, на німецьких книжках писали. Ну, деякий шматочок папірця було, із карандашів робили чорнила, чорнильниці такі були, що як несеш, вона розілється, і всі руки в тебе, і, і шили сумочки, портфелів не було, як оце щас вам таке все удовольствие. Сумки із матерії, які шили мами нам і бабушки, і ми носили і туди і чорнильницю, і туди, а ручка, паличка вистругана, і перо прив'язано нитками, і оце можете представити, що це за писанина, а старалися, вчилися дуже, старалися, раді були, що школу відкрили, води не було пить, питєва вода за півтора кілометра була, а то сольона була вода. То пили соломою, грубки були у, пала-, у цих, у класах. Оце раненько дуже, мама пішла уборщицею робити туди в школу, і я ж з мамою, мені ж уже ж було тоді тринадцять, а тоді чотирнадцять, я ж уже була перша помощничка мамі. То я ранесенько з мамою, це в чотири ночі, в п'ять ми йшли, топили ці груби, щоб було ж дітям, як прийдуть на заняття, щоб у класах було тепло зимою. То ходили, корінці собирали із соняшників, із кукурузи, оці витрушували землю у мішки і носили. На коромислі воду я носила, це ж мені було скільки там, год, дванадцять-тринадцять, я на коромислі по півтора кілометра було води з мамою. Мама несе на коромислі, і я по піввідра несу, щоб дітям воду пить було, школьникам. Дуже було трудне життя, дуже трудне.
Миколаївно, ми вам дякуємо і сподіваємося, що наші зустрічі ще будуть дуже довго продовжуватись, і всі ваші спогади, які ви нам сьогодні розповіли, ми хотіли, щоб всі про них дізналися і всі знали, що війна – це дуже тяжко і важко пережити для всіх.
Бажаємо вам здоров'я і довгих літ.
Для вас ще все робить Україна, щоб ви були дуже щасливі, отакі красиві, усміхнені, і щоб ви віддячували Україні своїм знанням і поведінкою. А ми будемо жити, і скільки будемо жити, і завжди будемо любити Україну вмісті з вами. Ми її любили і будемо любити, бо вона наша рідна Україна.
Я думаю, що ви мене піддержите. І спасибі вам велике, що ви приїхали до мене, і ви мені здоров'я добавите і життя. Я рада дуже, я вас люблю, дітей дуже любила завжди і люблю. І для нас діти – це наша радость і наше будуще.